Вітаю! Сьогодні готую смачне та корисне рагу. Для цього рецепту мені знадобиться цибуля, морква, баклажани, болгарський перець, кабачок і помідори. Помідори я заздалегідь підготувала, обдала окропом на кілька хвилин, зняла шкірку і нарізаю шматочками. Моркву натираю на терці, овочі також нарізаю. Розігріта пательня, всипаємо цибулю та моркву. Обсмажуємо до золотистості. Сюди ж додаємо подрібнені помідори. Декілька хвилин також обсмажуємо. Всипаємо наші овочі, сіль, чорний перець, червона паприка. Перемішуємо. Під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на невеличкому вогні. п'ятнадцять хвилин час від часу не забуваємо помішувати наші овочі, щоб нічого не підгоріло. Пройшло п'ятнадцять хвилин, наші овочі майже стушкувалися. Додаємо трішки ще томатної пасти, майонез у мене домашнього використання, приготування, вибачте, і столова ложка сметани. Також я люблю додати декілька ложечок тертого пармезану реджано, але це не обов'язково. Під кришкою ще п'ять-десять хвилин. В кінці додаємо зелень. У мене петрушка сушена. Наші тушковані овочі готові, корисні та смачні. Дякую за перегляд, до зустрічі!